Замах на вище керівництво України. Росія намагалася вбити голову Служби безпеки України генерала-лейтенанта Василя Малюка. І не один раз. За його словами, таких спроб було кілька. Як саме окупанти планували усунути керівника ес бе у, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Російські окупанти намагалися ліквідувати керівника Служби безпеки України Василя Малюка. За останні кілька років подібних спроб було вже чимало. Про одну з них він розповів в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна». За словами генерала-лейтенанта, росіяни буквально живуть ідеєю його ліквідації, тож йому доводиться часто змінювати місця свого проживання.
Вони взагалі постійно над цим працюють, і починаючи з восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року, після першого удару по Кримському мосту на сімдесятиріччя Путлера, це їх пріоритет. Після павутини вони взагалі цим живуть. Ми це розуміємо.
Як розповів Василь Малюк, росіяни намагаються відстежити його пересування по регіонах. Зокрема, з'ясовують, куди саме він приїжджає і де можуть бути розташовані запасні командні пункти. Втім, за його словами, діяти тихо і непомітно, тобто відправити диверсійні групи, щоб підірвати або вбити його, у ворога не виходить. Тож росіяни використовують іншу тактику – запускають дрони та ракети по місцях, де він може перебувати.
Пробують вираховувати місця запасних командних пунктів у регіонах, куди я виїжджаю періодично, для того, щоб ударити там, де ми не прикриті патріотами. Такі випадки були. Два «Іскандери» прилітали конкретно в запасний командний пункт у мій приїзд.
Очільник ес бе у зазначив, що взагалі не переймається через замахи на його життя. Навпаки, такі спроби лише додають йому мотивації.
Головне, що ти зробив за своє життя для країни, для нації, для суспільства, для миру, для майбутнього. Наша війна – це війна добра і зла. Добро завжди перемагає, ми ж з вами це розуміємо. І ми є добро в цій ситуації. Тому ми працюємо, монотонно робимо свою роботу.
Не секрет, що Росія постійно полює на вище керівництво України. Спроби ліквідації відбуваються постійно. На президента України Володимира Зеленського окупанти здійснили щонайменше десять замахів. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну його вбивство планували російські спецслужби та найманці Пе Ве Ка «Вагнер», зокрема за допомогою диверсійних груп у Києві. Згодом спроби продовжилися через агентів Еф Ес Бе, які стежили за Зеленським і збирали розвіддані, навіть за кордоном. Подібна ситуація із керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим. За останні роки на нього також було здійснено понад десять замахів – від диверсій і ракетних атак до отруєння його дружини. Хоча, як зазначив очільник воєнної розвідки, таких спроб могло бути і двадцять. У травні дві тисячі двадцять четвертого року ес бе у викрила масштабну операцію Еф Ес Бе, яка передбачала одночасні замахи на Зеленського, Буданова та голову ес бе у Василя Малюка.
А що ви думаєте про таке зізнання очільника ес бе у? Пишіть свої думки в коментарях. Польща депортує кілька десятків українців. Про таке заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. За його словами, це станеться добровільно чи примусово. Що стало причиною такого рішення та як відреагували в Україні? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Польща хоче депортувати українців через їхню поведінку на концерті білоруського репера Макса Коржа у Варшаві. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він назвав дії українців, цитую, актами агресії та провокацією.
Я можу із задоволенням сказати, що ситуація, яка так обурила громадську думку, нарешті завершилася. Я говорю про заворушення, акти агресії та певні провокації на національному стадіоні під час концерту білоруського репера. Це були абсолютно непотрібні події, які вимагали швидкої реакції. Проти шістдесяти трьох осіб розпочато провадження щодо виїзду з країни. Вони повинні будуть залишити країну добровільно або під примусом.
Як зазначив Туск, до цієї групи входять п'ятдесят сім українців та шість білорусів. Що саме обурило поляків? Усе почалося ввечері восьмого серпня. Тисячі фанатів Макса Коржа з'їхалися на концерт в районі Воля у Варшаві. Як пише місцева преса, вони влаштували стихійну вечірку з гучною музикою і танцями, а після себе залишили гори сміття. Полякам це не сподобалося, тож вони викликали поліцію. У підсумку дев'ять людей затримали, а ще двадцять п'ять оштрафували. Але справжній скандал розгорівся наступного дня, дев'ятого серпня. Репер виступав на національному стадіоні імені Казімежа Гурського. Як раптом кілька фанатів почали перестрибувати із місць на трибунах у фан-зону, ближче до сцени, хоча квитків туди в них не було. Охоронці намагалися зупинити їх і повернути на місця, але ситуація тільки загострилася. Почалися масові заворушення. Деякі відвідувачі вступали в бійки з охороною та стюардами, а також підпалювали сигнальні ракети. Ще більше обурення викликало те, що в натовпі замайоріли чорно-червоні прапори Організації українських націоналістів та Української повстанської армії. У Польщі цю символіку сприймають негативно, адже її пов'язують із Волинською трагедією тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тоді загинули десятки тисяч поляків, і відповідальність за це у Польщі покладають на представників ОУН-УПА. Голова польсько-українського об'єднання Кароліна Романовська нагадала, що символіка ОУН-УПА у Польщі може бути розцінена як підтримка тоталітарного режиму чи образа польської нації.
До уваги наших українських гостей. Пам'ятайте, що в Польщі цей символ сприймається дуже негативно через його історичне значення та може викликати сильні емоції та правові реакції.
У підсумку поліція затримала сто дев'ять людей. Серед них і були п'ятдесят сім українців. Зараз польські правоохоронці проводять розслідування та з'ясовують усі деталі.
На дії українців уже відреагував і посол України в Польщі Василь Боднар. Він засудив порушників закону та дорікнув українцям, які пішли на цей концерт.
По-перше, я не розумію, чого українці пішли на виступ цього російськомовного репера. Друге, невідомо, хто його сюди пустив і чого ця фактично російська пропаганда розповсюджується на території Польщі. Третє питання – це ми всі тут гості, українці, іноземці, в тому числі дипломати, і ми повинні дотримуватись правил і традицій країни перебування. Тому я вважаю, що це блюзнірство і це неповага до Польщі, поведінка тих людей, які так себе поводять, вони повинна мати адекватну оцінку з боку правоохоронних органів.
Тим часом деякі українці вже почали каятися за свої дії у Варшаві. Зокрема, один із чоловіків, який на концерті розмахував прапором ОУН-УПА, публічно попросив вибачення у поляків. За його словами, він не хотів нікого провокувати, лише намагався нагадати про війну, яку Росія розв'язала проти України.
Nie miałem zamiaru wzbudzać negatywnych emocji. Flaga, którą trzymałem, była dla mnie symbolem wsparcia dla Ukraińców. Nie miałem nic wspólnego z propagandą jakiegokolwiek reżimu. Chciałem tylko przypomnieć o rosyjskiej agresji i wesprzeć naszych żołnierzy.
Цей інцидент викликав неабиякий резонанс і у соцмережах. Українці активно обговорюють події на концерті Макса Коржа і рішення Польщі про депортацію. Частина користувачів захищає тих, хто прийшов із прапорами ОУН-УПА. Мовляв, це про національну гідність. Інші ж засуджують поведінку співгромадян.
Все правильно зробили. Це не прапор України, це прапор нашої історії, наших героїв, який має бути в межах нашої держави. Для інших вони могли бути ворогами, як для нас московити чи гітлерівська символіка заборонена, і цей вихід їх не більш, аніж дикунство і зневага до чужої країни.
Тобто приїхати в Україну в офіційній делегації з символом армії Крайової – це норм, а від прапору УПА в них дно зірвало. Купа бруду в відгуках щодо дій поляків, а в чому ж вони не праві? В них своє ставлення до історії. Цікаво, якби в нас було сприйнято когось, хто б бігав, скажімо, з триколором по Майдану. Думаю, руки-ноги відбили б одразу. І ми маємо на це право, бо таке наше ставлення до кацапів.
Поляки зовсім поїхали глуздом зі своєю ненавистю до Бандери, Рашка підігріває це. Українці вільні захищати свою націю, цим ОУН УПА і займалися, як і поляки захищали своє, та й ще й на Україну нападали.
Що відомо про позицію Макса Коржа щодо війни в Україні? У лютому дві тисячі двадцять другого року він засудив вторгнення в Україну, закликав до миру і скасував усі концерти в Росії. На виступах білоруського репера лунають антивоєнні вислови, але прямих заяв на кшталт «Росія – агресор» або Р Ф напала на Україну від нього не звучало.
Попри це, на офіційному сайті артиста досі вказані майбутні концерти в Росії, зокрема в Санкт-Петербурзі, Новосибірську та Єкатеринбурзі. Щоправда, дати цих виступів не зазначені. Нагадаю, у дві тисячі сімнадцятому році Служба безпеки України заборонила Коржу в'їзд до країни через анонсовані концерти в окупованому Криму. Співак скасував виступи, а вже наступного року ес бе у анулювала заборону, заявивши, що не вбачає в його діях загрози для національної безпеки. Там пояснили, що артист може нести лише адміністративну відповідальність за в'їзд до Криму. А що ви думаєте про цей інцидент? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.